З людьми в мене тепер, як раніше з книгами. За своєю сильною важливою книгою доводиться дуже довго полювати, перебувати в постійному пошуку, і це стає справжньою рідкісною радістю. Анатолій Дністровий. Вітаю вас! Ви дивитеся «Книжковий кошик» – програма, яка наважується розповідати вам винятково про книги. Ось і сьогодні до нашого кошика потрапило п'ять важливих, несподіваних, довгоочікуваних книг. Окрім них на вас чекає знайомство із письменником-рибалкою і письменником-філософом Анатолієм Дністровим. Сьогодні у книжковому кошику записки українського самашедшого Ліни Костенко, перший прозовий роман видатної поетеси, літопис самовидця початку третього тисячоліття. Регіони великої єресі Єжи Фіцовського, збірка нарисів та есеїв польського літературознавця, присвячених письменнику і художнику Бруно Шульцу. Нотатки Мальте Лявридса Бриґґе Райнера Марії Рільке, напівавтобіографічний роман австрійського поета, без якого не можна уявити подальший розвиток світової літератури. Дао життя Ірини Хакамади, майстер-клас відомого російського політика для тих, хто хоче опанувати мистецтво життя. Дрозофіла над томом Канта і письмо з околиці Анатолія Дністрового, дві нові книги українського письменника, інтелектуальний роман і збірка есеїв та нотаток. Всі ми звикли до того, що прозовий твір, написаний поетом, вирізняється особливою метафоричністю, прискіпливою увагою до стилю, розлогими авторськими роздумами та відступами. Проза поета має бути поетичною. Саме такої прози ось уже десять років чекали від поетеси Ліни Костенко. І саме через це її перший прозовий твір «Записки українського самашедшого» видався настільки несподіваним. Роботу над цим, безперечно, довгоочікуваним романом Ліна Василівна розпочала на межі тисячоліть. Тоді ж починає вести свій щоденник і головний герой книги. Якщо у Гоголя були записки сумасшедшого, то герой сучасної письменниці пише записки українського самашедшого.
Це надзвичайно молода книжка. Надзвичайно молода. Ви просто будете здивовані, наскільки вона обсервує наш час. Ми багато що з цього часу знаємо, але вона робить свої акценти, і дехто думав, що це про Чорнобиль, що це... Ні, це, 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 це ширша така книжка про час, який пливе не тільки в Україні,
Отже, роман Ліни Костенко написаний від імені чоловіка, і чоловік цей багатьом може видатися слабким і нерішучим. Він сам погоджується, що не належить до господарів життя, до гамадрилів і до популяції із кульчиком у вусі. Куди сильнішою видається його дружина, яка, коли героя звільняють з роботи, тягне на собі всю сім'ю. І сім'ю цю в момент безвиході теж рятує не чоловік, а дружина. Але сюжетна лінія в романі другорядна, куди важливіші події відбуваються навколо, і саме їх щоденно занотовує герой. Багато хто назве роман Ліни Костенко не художнім, а швидше публіцистичним. Свій записник герой веде протягом чотирьох років, з двохтисячного до дві тисячі четвертого. В такий спосіб він розвантажує свою психіку, яка не справляється з українськими і світовими катастрофами. Цією книгою Ліна Костенко змусить кожного пригадати ті події, які встигли забутися через нашарування нових. Люди, як правило, бачать світ у діапазоні своїх проблем, розмірковує автор записок українського самашедшого. Ну ще в радіусі родини, країни, свого фаху, своїх інтересів. А якщо подивитися на світ у комплексі різних подій і явищ, виникає зовсім інша картина. Бачиш критичну масу катастроф. Ліна Костенко створила сюрреалістичний Вавилон сучасного світу, діаріуш України і людства, літопис самовидця третього тисячоліття. Їй вдалося описати українську ситуацію у світовий контекст, але, що найголовніше, повернути українцям власну історію, бо ж описані в цій книзі події були лише фактами, повідомленнями у газетах і теленовинах. У цій книзі, зібрані докупи, вони утворили систему. Минулого року Ліна Василівна презентувала одразу три нові книги. Після записок українського самашедшого вона обіцяє ще один роман, написаний від імені дружини головного героя. Мають з'явитися найближчим часом і перевидання поезій Ліни Костенко.
Я ж весь час писала. Знаєте, кажуть, Ліна Костенко мовчала, мовчала. Письменник, коли пише, тоді він мовчить. А коли він не мовчить, тоді він не пише.
Книжковий кошик з радістю повідомляє шанувальникам високого українського слова, що сьомого лютого записки українського самашедшого буде презентовано у Харкові. В липні тисяча вісімсот дев'яносто другого року в містечку Дрогобич, нині це Львівська область, народився письменник і художник Бруно Шульц, творчість якого була приречена на багаторічне забуття. Спочатку пострілом нацистів у спину письменникові в німецькому гетто, згодом цензурними комітетами Радянського Союзу. Досліднику життя і творчості Шульца, літературознавцю Єжи Фіцовському, довелося по крихтах відшукувати сліди автора творів «Цинамонові крамниці» та «Санаторій під клепсидрою».
Минулого року видавництво «Дух і літера» видало однією книгою всі тексти польського поета і літературознавця Єжи Фіцовського, присвячені Бруно Шульцу, польському письменнику і художнику єврейського походження, який писав польською та німецькою мовами. Знайомство Фіцовського із Бруно Шульцом датоване тисяча дев'ятсот сорок другим роком. Тоді вісімнадцятирічним юнаком майбутній дослідник творчості Шульца захоплено прочитав повість у новелах «Цинамонові крамниці» і написав удячного листа письменникові. Але в той час Бруно Шульц уже перебував на межі життя і смерті у гетто, де трагічно загинув від кулі німецького офіцера. Звістка про страту письменника надійшла згодом, і Єжи Фіцовський вирішив, що все одно має висловити свою читацьку вдячність, хоча би самому собі. Бувають письменники, яких називають авторами однієї книжки, говорить Єжи Фіцовський. Я виявився читачем однієї книжки, яка досі не знайшла жодної гідної конкурентки. Із сорокових років минулого століття і почався період відшукування Єжи Фіцовським слідів Бруно Шульца. Досліднику довелося розпочати свою роботу з того, щоби спершу бодай установити дати народження і смерті письменника. Він побував у Львові, Бориславі, Самборі, Дрогобичі, зібрав по крихтах розкидані світом листи Шульца. До книги «Регіони Великої Єресі та околиці» війшли всі нариси дослідження та біографічні есеї Єжи Фіцовського про Бруно Шульца, найвлучніші епістолярні тексти та графічні роботи письменника. Цю книгу не можна назвати лише науковою, бо ж написав її не просто літературознавець, а читач. Регіони Великої Єресі та околиці заслуговують називатися справжнім інтелектуальним детективом, пам'ятником багатокультурному середовищу Галичини. Якщо записки українського самашедшого Ліни Костенко ми назвали нетрадиційним романом поета, то, читаючи наступну книгу «Нотатки Мальте Лявридса Бриґґе» Райнера Марії Рільке, не слід забувати, що вона написана саме поетом, якому метафори були важливішими, аніж сюжет. Минулого року видавництво «Граніте» видало нотатки німецького поета-символіста Райнера Марії Рільке у перекладі знаного драгомана Юрка Прохаська.
Все життя Рільке, його поезія, його листи, його зустрічі, його біографія – все це певним чином відбилося тут, у цій книзі.
Нотатки Мальти Лявридса Бриґґе – єдиний прозовий роман Рільке, який є напівавтобіографічною оповіддю, написаною в експресіоністському стилі. Цей текст щоденникового сповідального характеру поєднав одночасно глибоку укоріненість у культурну традицію і відмінні від усталених і традиційних механізми письма. Не дивно, що саме на цей роман спиралися екзистенціалісти, представники французького нового роману, американські бітники і навіть теперішня блогерська література.
Це не та проза, яка розгортається по горизонталі, це вертикаль, причому примхлива, причому ну, це твір, який вплив його на подальшу літературу варто досліджувати і дуже важко переоцінити. Надзвичайно великий вплив мав саме цей твір Райнера Марії Рільке на розвиток прози постмодерністської і всієї прози, можливо, двадцятого століття.
В нотатках читача захоплює не сюжет, який фактично відсутній, а метафоричність письма. Приміром, ось що думає головний герой роману Мальте про людські обличчя. Є багато людей, але ще більше облич, бо ж в кожного їх кілька. Є люди, вони носять одне обличчя роками, ясна річ, воно зношується, забруднюється, тріскається на зморшках, розтягується як рукавичка, яку носив під час подорожі. Це ощадливі, прості люди. Вони не міняють його, вони навіть не здають його почистити.
Це та книга, яку не можна переказати. Тут нема подійової лінії, що от відбулося одне, відбулося інше. І зрештою ми маємо як вислід якусь подію чи якісь там висновки, якісь наслідки. Ні. Тут контрапункт у кожній фразі, на кожній сторінці. Це дійсно внутрішній світ поета, де у, у, у його спогаді, у його ремінісценції, у його рефлексії у кожну секунду присутній увесь світ.
Олександра Ковальова наголошує, що для читання і розуміння роману Райнера Марії Рільке слід бути обізнаним з його листами і поезіями. В сучасному світі вважається моветоном, якщо якась успішна людина, політик, журналіст, актор, художник, врешті-решт не береться за написання історії свого успіху. Очевидно, в житті кожного настає такий момент, коли хочеться повчати, ділитися успіхом і застерігати від зайвих помилок. Саме це і робить у своїй новій книзі в минулому успішний російський політик Ірина Хакамада. Минулого року видавництво «Альпіна Паблішерс» видало третю книгу Хакамади із циклу, присвячену передачі набутого досвіду. Ще недавно Ірина Хакамада була відомим публічним політиком. Тричі обиралася в Державну думу, була заступником голови російського парламенту, очолювала Державний комітет з питань підтримки і розвитку малого бізнесу, висувала свою кандидатуру на виборах президента Російської Федерації дві тисячі четвертого року, номінувалася на Нобелівську премію миру. Але політичні реалії розчарували Ірину Хакамаду, тому вона пішла з політики, почала вести теле- і радіопрограми, писати книги і на їхній основі проводити майстер-класи.
Энергии любви. Мы вступаем в очень длинную волну, как минимум лет пятнадцать, двадцать, двадцать пять, дикой нестабильности и хаоса. И мужчина это чувствует позвоночником. И поскольку он создан по-другому, он все-таки работает больше на логике, да, на прогнозе, на просчитывании вариантов, то в нестабильной турбулентной ситуации он ничего не может просчитать, он теряется.
Ему нужна профессиональная интуиция, а он не знает, как ее развивать. Вот этому посвящен, посвящен мастер-класс лидерства.
У книзі «Дао життя» Ірина Хакамада розповідає не лише про те, як стати лідером у нинішніх нестабільних умовах, але й про те, як правильно спілкуватися з людьми, розподіляти свій час, починати власну справу, виступати перед великими аудиторіями, бути успішною жінкою, будувати сімейне щастя, створювати бренд під назвою «Я». На оригінальному російському матеріалі, а передусім на власних досягненнях і помилках, Ірина Хакамада навчає тому, як сьогодні можна поєднувати кар'єру, любов, самореалізацію і при цьому бути щасливим. Хакамада розповідає, що на її майстер-класи, присвячені успіху, приходить багато молодих людей, і з ними вона працює за своїм особливим рецептом.
Я подсаживаюсь на их циничные души, я говорю, я вам сейчас объясню, как быть успешными, как заработать кучу бабла. А потом они так, вау! И я туда пихаю в них вот эти ценности свободного человека. Но завертываю все время на их успех.
Сумнівно, що у новій книзі Хакамади ви відшукаєте щось нове. На подібні поради ви могли натрапляти в інших книгах з лідерства, ораторського мистецтва чи тайм-менеджменту. Але коли ви чуєте їх із вуст успішної і сильної жінки, вони можуть видатися вам дієвішими. Головне правило лишається незмінним. Щоби стати щасливим, треба змінювати не світ, а самого себе. Що ж, спробуйте пізнати дао життя разом з Іриною Хакамадою. До речі, журнал «Профіль» назвав цю книгу однією із кращих книг минулого року у номінації «Нонфікшн». Більшості читачів Анатолій Дністровий відомий як автор трилогії про життя важких підлітків початку дев'яностих. Згадаймо романи «Місто уповільненої дії», «Пацики» та «Патетичний блуд». Але з часом письменникові захотілося чогось глибшого і густішого. Так, минулого року він презентував одразу дві нові книги. У приватній колекції видавництва «Піраміда» з'явився роман Анатолія Дністрового «Дрозофіла над томом Канта». Видавництво «Граніте» видало публіцистичну книгу Дністрового «Письмо з околиці». Свій новий роман Анатолій Дністровий називає романом-рефлексією, романом-верлібром, сумішшю ностальгійних провалів.
Філософськими проблемами, стурбований тим, що світ довкола нього недосконалий.
Критик Тетяна Трофименко зауважує, що «Дрозофіла над томом Канта» помітно відрізняється від попередніх прозових книг Дністрового.
Чимось ця книга нагадує ще одну прем'єру.
Перед нами інший автор, інший тип персонажа.
Персонаж нової книги Дністрового – це справді інтелігент, справді інтелектуал, кандидат філософських наук, викладає у виші, і він стурбований філософськими проблемами, стурбований тим, що світ довкола нього недосконалий. Чимось ця книга нагадує ще одну прем'єру дві тисячі десятого року, книгу Олега Солов'я «Ельза».